Хочу всіх привітати. Ми продовжуємо проповідувати на серію проповідей по посланню книг Дій апостолів. І мені дуже приємно, знаєте, я другий раз от проповідую на, на цю книгу. І в той раз я проповідував про те, як Господь, як Господь зцілив хромого. А переді мною брат проповідував про як Ісус, а, як Ісус зцілив у Віфезді той, хто лежав. Да? І сьогодні брат Максим, він проповідував про молитву, і наша також буде тема також касатися молитви. Давайте трошки згадаємо, про що ми вже дізналися от з цієї історії, яку я буду зараз продовжувати. Ще в той раз я проповідував, як Іван і Петро йшли до храму і побачили хромого, і вони зцілили, і він зробив велику рекламу, да, для них в храмі. Зібралося багато людей. І наш пастор Еклесіч проповідував, як апостол Петро проповідував і примирилось з Господом дуже багато людей. Около п'яти тисяч людей примирилось з Господом. Така велика подія. Далі е- произошло таке, що е- комусь не сподобалось то, що вони робили, то, що вони проповідували, то, що як відреагували люди. Це така релігіозна е, верхушка того, ну, того часу, да, це фарисеї, книжники, це такі набожні люди, нібито які також віруючі, але їм не дуже це сподобалось. І вони попередили, що краще так більш не робіть, тому вам буде погано. А, і ось далі я буду читати цей четвертий розділ з двадцять третього вірша по тридцять перший. Давайте разом прочитаємо. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили про що первосвященники старші до них говорили. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: «Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються, а народ задумують марне? Повстають царі землі і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місті оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що Його намастив Ти, Ірод та Понтій Пілат, із поганими та з народом Ізраїлевим, учинити оте, що рука Твоя і воля Твоя наперед встановила бути, що збулося.
І тепер спогляни, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати. Коли руку свою ти простягаєш ти на виздоровлення, і щоб знамена та чудеса чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Як вони ж помолились, затряслось те місце, де зібралися, де зібралися були, і переповнились всі Святим Духом, і зачали, зачали говорити Слово Боже зі сміливістю. Дивіться, така реакція, коли вони прийшли до своїх після цих обставин, да, і про що вони зразу сповістили? Я як розмірковував, думаю, вони казали слово, і п'ять тисяч людей народилися згори. Я не знаю, як вони порахували, як це взагалі можливо п'ять тисяч людей взагалі порахувати. Але я думаю, ну уявляєте, якщо б ви десь там на роботі, десь на площі, десь ви ділилися словом, і хоча б п'ятдесят людей народилися згори. Але вас там потім нагнали, сказали, більше не приходьте, тому що нас так не прийнято. Ну, можливо, зараз це на окупованій частині таке може бути. Їм просто запретять і все. І ти приходиш до своїх братів, сестер, і що перше хочеться розповісти? То, що ти був учасником такої великої просто благодаті Божої, яка зійшла на людей. Але, знаєте, наш розум так влаштований, що якщо зараз тут шість картинок висвітити, да, і з них одну негативну, наприклад, там, змія полює на пташку, то із всіх шести ми сконцентруємося саме на ту негативну, тому що наш розум хоче зразу розібратися і далі вже розглядати щось приємне. Ну так відбувається. І коли вони прийшли до своїх, вони кажуть, що е, вони прибули, про, що первосвященники і старішини до них говорили. Вони в першу чергу кажуть про те, що їх турбує. І це не просто так, тому що вони бачили, як ці одержимі люди, які переступили всі принципи совісті, закону. І ось недавно вони просто вбили праведника, якого ні за що не було, ну, засудити, взагалі ні за що. І вони розуміли, що ці люди їм погрожують. І ця велика така загроза, вона на них повпливала. Вони розуміють, що це проблема дійсно. Яка, і що ми робимо, що роблять люди, коли вони стикаються з неконтрольованою проблемою? Тому що контролювати тих людей взагалі ніхто не може. Коли вони, вопреки всьому, вбили праведника, засудили і підкорили, склонили на своє рішення і Пілата, і народ, всі погодились, і вони розуміють, тепер ці люди кажуть їм, що якщо ви будете продовжувати в цьому дусі, то у вас будуть проблеми.
Яка реакція на такий виклик? Взагалі, яка реакція в нас, коли ми стикаємося з якоюсь проблемою, яку ми не контролюємо? І ця проблема, і ми розуміємо, що а, правильно діяти так, але е, наслідки можуть бути дуже погані. І ми бачимо, що вони починають молитися. Молитися, вони, двадцять четвертий вірш. Вони ж, вислухавши, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли. Однодушно, я думаю, мабуть, вони всі разом почали молитися. Я ну, читав коментарі, що євреї були, вони або поодиночки могли молитися, да, або разом. Я думаю, що вони почали молитися разом, голосно дуже до Бога. І вони, і ми зараз побачимо, як вони молилися, як досягти в молитві те, чого Господь від нас хоче, і щоб ця молитва була дієва. У нас будуть такі три кроки, які ми зробимо. Перший – це як твій Бог, до якого ти молишся в скрутих, в скрутних умовах. Який твій Бог? Тому що це дуже важливо. Вони кажуть до Бога: Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, ти створив. Владико, це вони кажуть, це таке слово, воно дуже рідко зустрічається в Новому Заповіті, це повновласний володар. Повновласний володар. Коли Ісус сказав, що дана мені всяка власть, то оце от всяка власть – це абсолютний володар світу і видимого, і невидимого. І вони обращаються до нього, тому що вони розуміють, що ми віримо саме в такому Богу, який все абсолютно контролює. В притчах написано, що ім'я Господа – міцна вежа, і туди убігає праведник і не знаходиться там в безпеці. Що значить ім'я Господа? Ми знаємо, да, ім'я Господа, вони різні, є, якщо почитати, вони з єврейського трошки по-іншому переводяться, такі як Елохім, Ель-Шадай, Ель-Раї, Саваот, Єгова, Іре. Чому це кожне ім'я, воно щось означає? Воно не, ім'я, це у нас, наприклад, мене звуть Сашко. Ну, до кінця я не знаю, чому мама назвала мене Сашко, і я сам не знаю, що таке ім'я значить. Олександр там великий завоюватель був. Але що воно означає з характером, я не знаю. І коли ми зустрічаємося з якоюсь скрутними обставинами, нам важливо розуміти Бога, до кого я звертаюся.
Коли, знаєте, це були військові події в Старому Заповіті, чи якісь обставини, то вони зверталися Господь Саваот. Це Бог воїнств, Бог сил, який може допомогти. Коли Агарь зустрілися, вона з смертю зустрілася в пустині, тому що нікуди було йти, вона звернулася до Бога Єгова Іре, це Господь бачущий, тому що їй потрібно, що дійсно це Господь бачущий. І то, тому, коли ми звертаємося до Господа, хто Він для нас в цих обставинах? Він Еммануїл, Господь з нами, Єгова Іре, Господь усмотрить, по-російськи, по-українськи, знаю, Він попіклується про то. І так ми бачимо, що так молилися, з такої молитви взагалі починали, ну, багато пророків і царів молитися. Коли, пам'ятаєте, Езекія цар був, і до нього асирійський полководець прийшов, дуже потужна армія, проти них ніхто не мог встояти, і прийшли до Єрусалима, і їм таке письмо, ну, лист написав, дуже такий, просто загнали в кут народ і царя. І він бере, роздирає одежі, бере цей лист, іде в храм, і він починає молитися Богу. Бог, який створив небо і землю, він все перечисляє, то, що який Бог є. Тому що е, тільки такий Бог може щось змінити. Він над обставинами. Другий крок – це шукати підтримки та відповіді у Слові Божому. Знаєте, я помічав, що саме краща відповідь і саме краще така е, ліки, мабуть, в обставинах, в яких ми знаходимося. Нам дуже важливо знати, що Бог від нас хоче. І що це взагалі, е, ну, це ексклюзивна ситуація чи ні в моєму житті. І тому дуже допомагає, коли ми е, читаємо Слово Боже, і Господь промовляє до нас через Слово Боже. Нам іноді хочеться, щоб, Боже, а як от конкретно ти хочеш, чи що за обставинах я знаходжусь, дай мені, будь ласка, допоможи. І двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш, вони цитують другий псалом. «Ти устами Давида свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим, чого бунтуються, чого люди бунтуються, а народи задумують марне. Постають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його». А, і вони, знаючи Слово Боже, кажуть, так це виконується те, що ти казав колись через Давіда.
Це не те, що вийшло з-під контроля, це не те, що ти не очікував, ти знаєш. І знаєте, коли ми знаємо, що це в плані Божому, нам стає легше, тому що якщо Господь допускає обставини, Він дасть і рішення, Він дасть нам вийти з цих обставин гарненько, ну, гарно. Але нам дуже важливо е, крок за кроком, знаєте, рухатись, щоб не руководитися страхом, панікою або таким якимсь компромісом, але рухатись, як так Господь хоче. І, до речі, коли він цей псалом, якщо ми другий псалом відкриємо, то ми там можемо прочитати, що оці люди, які вони повстають на Господа, вони кажуть, вони кажуть, щас, хвилинку, чого то племена бунтують, а народи задумають марне. І вони кажуть, позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їх пута. Це люди кажуть. Господні кайдани їм не, вони не потрібні. Кайдани, насправді, Христа – це любов, але релігіозним людям це не потрібно. Людям, які восстають проти Господа, проти Його дітей, проти Його слова, Його заповідей, вони не хочуть обреміняти себе цими, тому що для них це кайдани, і вони не хочуть в них жити. І цікаво, що вони кажуть, учні кажуть, що вони постали проти Господа. Але хвилинку, це ж проповідав хто? Петро і Іван. То проти, постали проти кого? Проти Петра і Іоанна. Але ми знаємо, що Ісус сказав, що якщо вас приймають, то і мене приймають. Якщо вас відвернуться від вас, то від мене відвертаються. Якщо вас слухають, то і мене слухати будуть. Якщо вас слухають, то і мене слухати не будуть. Тому для нас важливо дуже розуміти, що якщо в мене є конфлікт із-за того, що я віруючий і ділюсь а, Божою звісткою, чи Божими заповідями, чи щось я роблю, то я це роблю не тому, що я хочу, щоб щось змінилося. Я роблю тому, що це хоче Христос. Якщо від мене, мене вигнали з роботи, або від мене відвернулись друзі, або щось коїлось в моїй сім'ї із-за того, що я казав правду, то це легше приймати, коли я розумію, що це не мене відвернули. Тому що якщо я на свій рахунок буду приймати, я так довго не зможу діяти. Але коли я дію як представник Бога, то я зможу далі зайти, чим ну, мої є можливості.
І чому е, такі речі взагалі відбуваються в Божому плані? Коли ми робимо щось добре, а проти нас восстають і нам заперечують. Але нам треба розуміти, що Божа воля в тому, воля в цьому є Божа, навіть якщо, якщо дуже великий супротив. Для того, щоб в цьому випадку, це в плані волі Божої, щоб виконалось діяння один вісім. Ідіть і навчіть всі народи. Але це підготовка до діяння вісім один, коли буде велике гоніння і е, віруючі люди розсіяться і будуть благовістити до краю землі. Тому якщо ми зустрічаємося з такими обставинами, ми, нам треба не шукати, як з них вийти, але розуміти, що Бог хоче через ці обставини, ну, куди нас вести далі. Третій крок. Прохання про силу проповідувати сміливо. До речі, я сам думаю, знаєте, а як часто я взагалі прошу у Бога силу проповідувати Слово Боже? Не шукаю вихід. Боже, як ти ці двері закрив, я хочу в інші, або покажи мені, або йди щось якось. А взагалі в моєму житті, як я часто прошу у Боже силу і сміливість проповідувати. Вони в цих обставинах, ви знаєте, як слово таке контрнаступлення в нашому житті, воно вже е, ну, зрозуміло. А, і вони, знаєте, не шукають, а вони йдуть в контрнаступлення. Ті їм кажуть, пригрожують, якщо ви будете так робити, а, у вас будуть труднощі і проблеми. І ви бачили, що було з вашим е, е, Ісусом, да? І, ви поба... і далі вони і Іакова вб'ють, е, ну, е, Ірод буде вбивати, далі Стефана б'ють, дуже буде, буде велике гоніння. Але вони мало того, що перестають щось робити, вони просять, Боже, дай нам сміливості ще більше робити те, що ми робили. Навіть ми зустрілися з супротивом, дай нам просто сили і сміливості далі рухатись. двадцять дев'ятий тридцятий вірш. І тепер спогляни, Господ, спогля, споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам з повною сміливості слово Твоє повідати. Коли руку свою простягаєш ти на виздоровлення, і щоб знамена та чуди чинилися ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Вони просять про сміливість. А, а що мотивує у людини просити сміливість іти туди, де їй буде погано взагалі? От в цьому випадку. Чому я сьогодні не завжди можу так молитися? Чому в моєму житті немає, Боже, дай мені сміливість, я десять років на роботі не... Я вначалі мог проповідувати, пройшло там п'ять років, я перестав, да, і далі дай мені сміливість проповідувати в силі Боже там, де я є.
Чому я так не роблю? А чому вони роблять? Я думаю, це тому, що вони бачать силу у Слові Божому, силу, яку діє Бог через те, що вони роблять. Вони бачать, що Бог діє через зцілення цього, цієї людини. Вони бачать, що сила не в них, а сила в Слові Божому, в той благій звістки. Тому що п'ять тисяч людей навернулося до Господа, які ще недавно, можливо, кричали: розпни того Ісуса, який, ну, вони напідстрікались е, фарисеями, книжниками, вони погано робили. Вони, можливо, ще до вчорого дня були в якомусь колі, коли було противне цьому вченню. А сьогодні це слово зробило такі переміни, що вони народилися згори і стали по іншу сторону, як кажуть, барикади. А, і ще знаєте, що обставини в нашому житті, коли приходять, зразу важко сприймати, тому що хорошо, коли все гладенько йде. Я просто розмірковував, коли е, в нашому житті, знаєте, у нас мама, теща, вона жила в Дніпрорудному, і вона прийшла, вона виїхала з Дніпрорудного сюди. Їй шкода було все, вона там до останнього наділась, у неї там квартира така гарненька, вона вже на пенсію вийшла, вже хотіла вже пожити в своїй квартирі, все там зробили, от настроїли, знаєте, а коли людина вже в возрасті, це важко взагалі щось потім робити. І тут вона виїжджає, і вже там заїхали, незвісно, ну, ми не знаємо, хто заїхав, але вже живуть інші люди, і все так погано, але вона сюди приїхала, і тут вона зустрілась з Христом, увірувала, покаялась і стала живою людиною для Бога. Вона е, тепер має квартиру трошки краще, ніж там потеряла. Я не знаю, яка на небі, але вона буде набагато краще. Е, тому е, різні обставини в нашому житті приходять, але ми не знаємо, як Господь може використати. І тому ми просимо сили проповідувати е, сміливостю. Я, може, якоїсь проповіді казав, що колись я навчався і в общежитті жив з, з хлопцем, він любив Євангелія роздавати і таки приставати до людей, знаєте, ну, у нього така система житті. Я на той неділі також був на учобі, е, і виходжу з вечері, бачу, він стоїть біля дверей е, з маленькою гітари, така гітара Вуді є маленька. Я такий кажу, а ти куди ти йдеш? Я кажу, піду в переход співати, ну, в метро. А, я кажу, підожди, зараз я одіну курточку, я з тобою піду. Мені не хочеться йти, тому що я не звик такі, такі речі. І взагалі, якщо, якщо я зараз скажу такі речі, ви зразу думаєте, о, ні, тільки не в переході, ні, і людям не приставати. Але я розумію, що ну, мені просто цікаво, я розумію, що є, можу зараз лежати, а можу просто з братом пройтися і подивитися, як він робить.
Ми туди йдемо, я кажу, давай, а, а, ну, просто цікаво, знаєте. Ми сіли трошки, він там поспівав, я на нього подивився. Потім ми поїхали на Хрещатик, він каже, поїхали, та там більше людей. Я кажу, поїхали. І він скрізь, де йшов, він і грав, співав, і я які пісні знав, я з ним співав. А, в ітогі у нас так вийшло, що до людей ми взагалі самі не приставали, нічого не казали. І підходили люди, починали щось питати. Ми їм розповідали Євангелія, і ми їх обнімали і разом молилися, просили, щоб Христос прийшов в їхнє життя і спас їхні душі. Просто. Людей шість-сім, ми за них помолилися. Бог сам послав людей. Бог сам послав людей, але стільки страху, стільки всього було. І ми просили, знаєте, що просили? Просили, Боже, дай нам не малодушність, а сміливо казати конкретно Євангеліє. Не вокруг да около, а просити Бога. І люди, знаєте, коли ти бачиш ну, сльози на, на очах людей, то ти думаєш, Боже, стільки страху тебе ограждає. Але в мене є, в нас їх у всіх є набагато більше, ніж у людей цього світу. У нас є правда, Божа правда, у нас є Дух Святий, у нас є Слово, ми всі з вами Слово добре знаємо. І Господь нас хоче використовувати. Тому а, я думаю, що це дуже корисно. Е, який результат? тридцять перший вірш. Як вони ж помолилися, затряслось те місце, де зібралися були, і переповнились всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже сміливостю. Я думаю, що коли затряслось місце, то, то це для них було явно розуміння, що вони попали в ціль, коли молилися, і те, що вони казали, конкретно вони попали в ціль. А місто затряслося, і вони сповнились Святим Духом і казали слово сміливо. Це те, що, мабуть, кожен з нас мріє, щоб ми казали сміливо в Дусі Святому Слово Боже. Але ми ж розуміємо, що поки ми не переступимо у ці свої е, якісь страхи, якісь отговорки, якісь моменти в житті, ми ж туди не підемо. Тому що іти в страх, іти там, де тобі, тебе чекає, ти не знаєш що, то воно дуже важко. Але коли ми робимо кроки віри, ми йдемо туди, де, нам, де наша плоть не хоче, Дух Святий хоче туди, щоб ми йшли. А особливо, коли ми зустрілися з якимсь е, таким, знаєте, препятствием. Дуже важко, коли е, Я, коли ми ходили в госпіталь з Наталією Вікторовною, і ти іноді заходиш, і такий супротив дуже сильний. Люди, ну, і це особливо набожні люди кажуть, які, от, знаєте, прості люди, вони слухають. І вони такий тобі супротив дають, що ти в іншу палату вже боїшся заходити. І ти думаєш, ну, може, двері закрита, може, не ще нічогось. Але треба просити в Бога сили Духа Святого, щоб іти і казати. І ти далі заходиш, а ти тебе там е, образили, там образили, а тут прийшов, і ти розумієш, що є дві людини, раді яких ти прийшов. Яким людям вже посіяли, яким людям той. Ми колись були, навіть нам як Елісеїч ходив, і ми зайшли в одну палату, спілкуємось, і один е, чоловік, е, не знаю, ви пам'ятаєте чи ні, один чоловік, йому років так п'ятдесят було, він таке ж побліднів. І він каже, е, я вам хочу щось розказати. Е, як служив в Афганістані. І каже, в кішлак забігли е, військові. І туди кинув гранату. Е, ну, загинули, але там були діти. А, і він каже, я з цим живу вже двадцять п'ять років, чи скільки, та, і я от про це не, не, не розказую нікому, я хочу про вас розказати. Коли ми розповідали, ну, про Бога, він вирішив, що його це час відкритися, тому що він цей тягар несе все життя. І ти, може, знаєте, ідеш чуть-чуть, десь тебе вигнали, десь той, і ти прийшов в ту точку, де людина хоче звільнитися від цього. Як Олексій з ним поспілкувались, ми помолились, я думаю, це, ну, це дуже добре, але якийсь час треба було пройти. Можливо, не один день прийти. Я раніше взагалі думав, думав так просто, як Олексійовичу кажу, а поїхали з нами там в госпіталі попроповідуємо. Він каже, ну поїхали. Це потім я думаю, стільки справ у пастора, да? І ще там якісь речі. Це я зараз так думаю, ну, такі, так, знаєте, я б когось іншого. Але в той час якраз, і саме тому, що Олексій Олексійович був у тому, кому вже возрасті, як і та людина. Тому що простому хлопцю він, може, може це просто би не розповів. Тому хай нас Бог благословить. Ух ти. Хай Бог благословить реагувати на неконтрольовані виклики в нашому житті правильною молитвою. Як Максим сьогодні казав, що треба молитися постійно. Треба молитися до Бога, в якого ми віримо. Тому що якщо я запитаю, в якого ти зараз Бога віриш, у нас можуть бути різні відповіді.
Хтось каже, хтось постійний дуже з сумнівами, йому дуже страшно, і він каже, а вдруг Бог не відповість, а вдруг він не допоможе, а бач, то, а то, а то, а то, то. І в тебе дуже багато сумнівів, що Бог взагалі з тобою, і ти рисуєш самі погані варіанти в житті. А інший каже, Бог вірний завжди. Як в тебе справи? Бог вірний. Вчора, сьогодні. І він не пам'ятає взагалі якісь речі, які йому не зрозуміли. Він повний, як Бог конкретно вірний був в різних обставинах. Тому перше, це Бог, до якого ми віримо, в якого ми віримо. Ми повинні вкріплятися в нього, в ім'я Боже. Шукати підтримку в Слові Божому. Це буде самий надійний для нас е, такий мандрівник, е, за ким ми будемо йти. І третє, це прохати не про позбавлення обставин, а прохати, прохати про силу Божу, щоб в цих обставинах а, діяти так, як Господь хоче. Давайте помолимось. Батько наш милосердний, Боже, дуже дякуємо за те, що Ти створив церкву і сказав, що врата в ада її не подолають, і вже дві тисячі років церкві, Господь. І дійсно вона тільки царство Твоє шириться. Дуже дякую Тобі за приклади, які Ти залишив на сторінках Священного Писання, Боже, за те, що як ми можемо діяти, Боже, як ми можемо покладатися в трудних обставинах на Твоє ім'я, Боже, знати, що Ти точно чуєш. І Ти хочеш, щоб ми не просто проживали це життя, Ти нам дарував вічне життя. І Ти хочеш, щоб ми проживали і виконували Твою волю, щоб ще багато людей почуло ту Євангелію, ту силу Божу, яка рятує людей. Допоможи нам, Господь, переосмислити своє молитовне життя. Як сьогодні брат казав, буваємо ми чи постійні в молитві, особливо зараз в цей час, коли дуже багато болю, страждань. Боже, а коли ми зустрічаємося з якимись труднощами в сім'ї і думаємо, вже нічого не можемо контролювати, або на роботі, або хтось може служить, там ще більше неконтрольованих обставинах, то, Боже, дай нам розуміння, хто Ти є. Дай нам розуміння, що, Боже, Ти не хочеш змінити обставини, але хочеш змінити наше серце і дати нам силу, щоб Ти прославився. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.